Кожна дитина повинна мати повноцінну родину, вважає пані Сільвія. У дві тисячі сьомому році у селі Ратівці Ужгородського району троє дітей з Чинадіївського інтернату знайшли сімейний затишок. Саме тоді сім'я Югас, маючи двох власних дітей, зважилася створити дитячий будинок сімейного типу. Милосердя та бажання допомогти перемогли всі сумніви та вагання, а підтримка рідних дітей додала впевненості.
Наш син тоді, як можна казати, так він вже був дорослим, він мав сімнадцять років, і він нам казав, коли ми ще це вже на кінець рішили, він казав, що мама, я в чому можу, я всьому буду вам допомагати. А моя маленька, вона ще сім років мала, вона дуже чекала, вона хотіла, щоб менші дітки були. Вона лише то дуже хотіла вже мати братів, сестер.
Першими створили дитячий заклад у селі Ратівці сім'я Леликачів. Вчинок молодого подружжя спонукав родину Югас створити власний. Зараз сім'ї живуть по сусідству, діляться спільними проблемами та обмінюються досвідом у вихованні.
У нас однакові проблеми. Ми можемо кожен день це розказати другим, порадитися чимось, чи легше стає, якщо я їм вискажуся, вони мені.
Адаптувати дітей у родину було складно, зізнаються батьки. Однак зараз, завдяки зусиллям та наполегливій праці, цю проблему вони подолали.
Їх тяжче виховати, воспитувати на, на щось, тому що вони сім-десять років навіть не відкриються перед тобою. Це не я кажу, це кажуть тренери наші, котрі роблять нам такі тренінги, спеціалісти кажуть то все. І ну, тепер уже ми доходимо до тих сім років, помаленьки, помаленьки. І тоді увидимо, може тоді вже легше буде.
Дитячий будинок сімейного типу Югасів – це велика родина, у якій зараз проживає десятеро дітей. Успіхам тут радіють разом, увагою наділені всі. Мирослава вже шість років виховується в родині.
Живеться добре, весело, вже думаємо, де будемо жити.
Запорука щасливої сім'ї – це насамперед підтримка один одного, каже дівчина.
У нас сім'я велика, тринадцять чоловік у нас. Е, є у, ну, прийомні брат і сестра, ми їх дуже любимо. Є ще прийомні п'ятеро, яких ми дуже любимо. Вони такі маленькі ще були, коли їх привезли, ми їх так полюбили. Якщо їм треба допомога, зразу до нас, кажуть, ну поможи, ну дай гратися. І ми так у місті дружимо, любимо їх, хоч важко чуть-чуть інколи, але ну, допомагаємо друг другу.
Своїх дітей подружжя Югас привчає до самостійності. Старші вже налаштовані здобувати освіту та прагнуть влаштувати своє вже доросле життя.